Всіх вітаю! одинадцяте серпня, неділя. Нічка була досить шахідна по всій території України практично. На жаль, ця корейська балістика, я б її назвала одним словом, але відео не загрузиться просто. Впало, просто летіло і впало десь в Броварському районі, прямо на будинок. Загинув батько, син, дитина, ще троє людей важко поранені. І взагалі ця корейська балістика, вона досить непередбачувана. Вже ж було таке недавно, нещодавно в Київській області. Воно летіло, воно, вона летіла, в повітрі вибухнула. Ну це, це ще ладно. Вона летіла, десь в полі встряла, вибухнула. Ну це теж. А ви ж бачите, воно може і ось впало і на будинок. Куди воно летить? Взагалі невідомо, що це за балістика, що туди корейці напхали. Ну взагалі, просто жах. Я в шоці. І вони оце почали пуляти, і ви ж бачите, із півночі. Пуляють на Київщину, на Сумщину, на Чернігівщину. Ось такі справи. Запитаємо, за скільки в них цих ракет. Потім хочу запитати ціль сьогоднішньої масованої атаки шахідів по Україні, яка була головна ціль. До речі, ці, ці мопеди ще літають десь, ще вони є, вони там десь ще кружляють. Потім ви просите подивитись Нікополь, коли стане легше. Біла Церква на тиждень, небезпека Сміла, Черкащина, небезпека Бровари, ось писали вчора. Як, хоча я робила Бровари, якраз вчора, сьогодні останній день. Бровари, ви питаєте, подивіться, Обухів, Київщина, Житомир та область і Хмельниччина, Староконстантинів, Шепетівка. Ось це ви е, написали, я це і роздивляюсь. Якщо у вас є питання стосовно України, міста або якісь інші питання, пиш, пиши, е, пишіть під цим відео. Будемо все по можливості розглядати. Всім дякую за підтримку, за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Давайте стосовно ось цієї корейської балістики, ракета ка ен двадцять п'ять. Корейська балістика, ракета ка ен двадцять п'ять. Скільки зараз цих ракет в Росії? Скільки зараз цих ракет в Росії? Приблизно, хоч покажіть, будь ласка. ка ен двадцять п'ять, корейська балістика. Скільки в Росії зараз цих ракет балістичних?
Ну, по цим картам можна сказати, що небагато. Небагато. Е, Скільки балістичних ракет е, в Росії зараз? Корейських балістичних ракет. Їх зараз небагато, але в них тут є якісь домовленості, знову ж з цією Північною Кореєю, що нібито вони чекають на отримання ще там якоїсь партії. Тобто вони їх періодично отримують. Бачите, ось цю, цього дурня, тобто балістика дурень. Летить, невідомо куди воно летить. Зараз небагато, але тут є карти, які вказують, що чекаємо, є домовленості стосовно того, що нам їх будуть постачати. Ось так. Ну, сподіваюся, що більше вони нічого не отримають, хоча, ну, ось така відповідь. Зараз їх небагато на даний час. Так. Яка ціль атака сьогоднішня, шахідна атака сьогодні була? Так, щось я... Давайте, яка головна ціль сьогоднішньої атаки вночі, атаки шахідів, шахідів по Україні? Бо вони з самого вечора, всю ніч і ось весь ранок літають. Їх було, ну не знаю, мені здається, більше п'ятдесяти. Зараз нема ще цифри. Яка була головна ціль шахідної атаки сьогодні вночі по Україні? Яка, яка була ціль головна? Важку, важку ситуацію зробити загалом на Україні, дивіться. дев'ять жезлів, десять жезлів і Україна. Зробити просто важку ситуацію. Тобто вони їх пулянули, ну, якусь ціль воно не показує. Показує просто зробити вам гадость, зробити вам важкість, щоб теж вам було важко і взагалі. Яка ціль цієї атаки шахідів по Україні сьогодні вночі? дев'ять монет, п'ять мечів, трійка кубків. Ну, дев'ять монет – знищити якісь ресурси, атака на емоції, на людей. Просто зробити, ну, просто десь кудись влучить, добре, десь буде пожежа, добре, десь щось знищить, добре, десь зіб'ють, ну, зіб'ють, так зіб'ють. Тобто їх це не колишить, їх не волнує. Їм, аби зробити важку ситуацію емоційну для людей, для військових і загалом по країні. Знищаться якісь склади, ну і добре, не знищаться, ну і ладно.
Яка головна мета сьогоднішньої шахідної атаки по Україні? Домовленості по удару, сила. Хотіли, щоб сьогодні сильно прилетіло. Ну, тобто, вони розраховували. Я не знаю, яка буде статистика, я чесно не знаю. Сподіваюся, що більшість збили. Вони сьогодні хотіли вночі зробити, щоб було багато влучань. Бачите, карта влучань, багато і сила, багато влучань. Хотіли зробити щось, ну ось, ну, ви розумієте, що вони хотіли зробити, ну, багато влучань, це ж безсонна ніч і так далі. Люди, люди всі на нервах, військові втомлені, ось це вони хотіли зробити. Десятка пентаклі. Да, ось карта дронів, до речі, дрони. Вони летіли, дивіться, зав'язані очі, вони якось кружляють сьогодні, туди-сюди. Ось, як знаю, туди-сюди кружляють. Тут, до речі, ще карта є будинків. Можуть постраждати якісь будинки, збива... от, наприклад, збивають їх, да, вони там падають уламки, тут падає, тут карта будинків. Просто звичайні люди. Головна атака сьогоднішньої, сього... головна атака шахідів е, сьогодні вночі по Україні. Яка була ціль цієї атаки? Будинок змінити. Якісь військові об'єкти, можливо, лікарні. Я ж кажу, десь влучити, щоб зробити вам повторення ситуації, на якісь ресурси, просто щоб вас, ну, тобто атака, ціль перша, те, ну, тероризм, тероризувати людей. І все. Вони дуже хотіли, щоб сьогодні було дуже багато влучань. Їм тоді б стало набагато легше. Не знаю, що сьогодні з влучаннями. Давайте запитаємо. Сьогоднішня ніч було багато шахідів. Покажіть, будь ласка, чи були влучання? Покажіть, будь ласка, чи були влучання? Ну, окрім, окрім Броварського району, там балістика вже відомо. Шахіди. Було багато влучань сьогодні вночі по Україні? Повішений. Ні, не багато. Ні. П'ятірка жи, жи, ні, не багато влучань. Більшість, більшість, більшість збили. Було багато влучань. Ось робота П В О, робота хлопців. Ну так, вони, можуть, е, контролювали все. Ну, більшість точно збили.
Сімка жезлів, знов захист, захист, робота, ось по повітрю, контролювали. Ну, тут є невелике розчарування, є в них невелике розчарування. Все ж таки, де, ну, кілька, можливо, влучань є. Але взагалом всю більшість, ну, по картам вони збили. Ну, не знаю, подивимося. Я взагалі не знаю, немає ніякої інформації. Так, ви просите подивитись місто Нікополь. Коли стане легше, чи, чи взагалі стане легше, бо вже просто ви пишете, я розумію вас, неможливо, ну, неможливо жити. Кожен, кожну ніч, кожен день, вечір, обстріли, артилерія, оці еф пі ві-дрони, ну, жах. Так, давайте я вже, ну давайте до кінця серпня, покажіть, будь ласка, місто Нікополь. До кінця серпня, місто Нікополь. Яка буде ситуація в місті стосовно обстрілів до кінця серпня? Місто Нікополь, яка буде важко? Трійка жезлів, плани, справедливість. Людям важко. Яка буде ситуація в місті Нікополь до кінця серпня? Розчарування. А чому тут сім мечів на Нікополь? Що тут? Нікополь, знаєте, що тут мені показують карти? Я взагалі не знаю. Дивіться, у вас зрадники, ось карта зрадників, по луні, які ховаються. Або ж це військові, я не знаю, може бути, знаєте, ось ці військові, тобто переодіти, ну, переодіти в нашу форму, а вони взагалі російські, тобто еф ес бешники, ну щось таке ось. І вони десь в Ієрофанті, тобто в церкві, також церкви, церкви Нікополь, Московського патріархату. Ось вони там чи ховаються, ці зрадники, щось вони там по Нікопольщині здають, щось там вони... Ну ось тут щось показують карти, там, воно, воно там. Військові під, зрадники, не наші, скоріш за все, ось ці м- заслані казачки. І тут карта церкв падає. І там сидять, ховаються зрадники. Розумієте? Ну, не знаю. Це вам більш, скоріш за все, буде зрозуміло, хто там живе. Так, давайте осінь. Місто Нікополь, осінь. двадцять четвертий рік. Покажіть, будь ласка, яка буде ситуація в місті Нікополь осінню Цієї осені, двадцять четвертий рік. Яка взагалі буде ситуація в місті стосовно обстрілів восени цей рік? Восени. Удар. Сила. Зірка, шістка, трійка. Е, взагалі тут карти кажуть, що є якась надія на те, що буде краще, буде спокійніше, якась підтримка буде, якась допомога буде. А ну ще раз, місто Нікополь, покажіть, яка буде ситуація восени цього року стосовно обстрілів по місту Нікополь. Сімка кубків, обстріли, повішений і туз монет. Дуже великий шанс є, що восени якось пов'язано з дорогами. Є дуже великий шанс, що восени Нікополь вам стане набагато легше по обстрілам. Я так розумію, що ось навпроти річки, це Енергодар, це ще там Дніпрорудне, по-моєму. Ось ці еф пі вішники, артилерія, вони будуть якось там сворачувати удочки. Я правильно зрозуміла, що Енергодар, Дніпрорудне і ще там якісь міста напроти Нікополя через річку. Є така ймовірність, що окупанти будуть згортати удочки. Сім мечів. Хитрі дії. Хитрі дії можуть до цього призвести. Башня. Їх взагалі чекає башня, важка ситуація і щось дуже-дуже глобальне. Будуть зміни. Я вам кажу, Нікополь, і я коли ще питала всередині літа про Нікополь, ну, в минулому місяці, і теж падало, що осінь, якщо не помиляюсь, осінь буде легше. І зараз теж каже, що осінь повинно вам бути легше. Тому що ось напроти вони там, я так розумію, скоро будуть згортати свої удочки, в кавичках. Дай Боже, щоб так і було. Далі, Біла Церква. Місто Біла Церква, Київська область. На найближчі сім днів. Покажіть загрози з повітря і де саме. Місто Біла Церква, загрози з повітря на найближчі сім днів. Де саме?
Так. Угу. Е, Біла Церква, е, Бел- Білоцерківський район, хочеться сказати, карта району, дорог, шляхів, е, е, щось пов'язано з дорогами, шляхами важко. Важко. Чому важко, Біла Церква? Небезпека з повітря на найближчі сім днів. Дрони, балістика знов показує. І тут карта звичайних будинків. Тобто загроза вам знов цих дронів або балістики падає ось дурень. Біла Церква, яка ціль ворога на найближчі сім днів з повітря? П'ять мечів, е, уламки, околиці міста, щось пов'язано зі світлом. Планують дрони знов. Е, Планують дрони на якусь енергосистему, на світло і на якісь ресурси, і на захист. На захист. Захист, ресурси, світло падає. Але не саме місто, а як околиці або район. Ось так, будьте обережні. Далі Сміла, Черкащина. На найближчі сім днів. Загроза, небезпека з повітря. Місто Сміла, Черкащина. На найближчі сім днів. Небезпека. Атака. На якісь накопичення. Знов дев'ятка мечів. Вночі. Вночі. Яка ціль? Сміла ціль. Знов якісь склади. Ресурси, склади, Сміла. Вони там щось вишукують. Да, ресурси, склади, вони вишукують. Ну, можливо, ще там якісь підприємства. Що за підприємства, Сміла? Теж сонце падає. Теж сонце. Як Біла Церква, так і Сміла, щось тут вони шукають, якісь підприємства, накопичення, енергосистема знов. Бровари. Небезпека на найближчі сім днів. Київська область, Бровари. Небезпека з повітря на найближчі сім днів. Бровари. Небезпека з повітря на найближчі сім днів. Імператриця. Так, знов вночі щось може статися. Мені не подобаються, знаєте що, лікарні там, де військові лікуються по, по картам. Також по цій карті е, попереджаю, що це торговельні центри, кафешки, щось таке, Бровари. Але не подобається мені чогось там, де військові лікуються. Бровари, небезпека з повітря на найближчі сім днів. Бровари, Київщина. Пошкодження, башня. Башня знов падає. Куди? По людям. Башня по людям.
Ілюзія. Шляхи якісь. Знов удар по якимось шляхам. Бровари. У вас там якісь мости, залізниця, щось таке є. Отам теж обережно. Ну, башня падає, будьте обережні, ну, я не знаю. Ви ж бачите, що ця корейська балістика, вона зовсім, ну, просто. Е, мало того, що швидка, і ще м, просто непредсказуема. Місто Обухів, Ки- е, Київська область, небезпека з повітря на сім днів. Місто Обухів, Київська область, небезпека з повітря на найближч... на сім днів. На найближчі сім днів. Місто Обухів. Загроза з повітря на сім днів. Обухів. Тут вони шукають теж, де що лежить, де що сховано, якісь накопичення. Туди хочуть нанести удар. Обухів. М, Також тут е, попередження про енергосистему. Також. Е, Місто Обухів. Небезпека з повітря на найближчі сім днів. Обухів. Так. Туз кубків. Туз кубків, Обухів. Е, Там є біля вас вода? Зараз на карті подивлюсь, бо, м, щоб сказати точніше. Так. Обухів. Ну, да, є вода, але це більше район. Е, Будьте обережні, це район. Місто Обухів, небезпека з повітря, які цілі ворога на найближчі сім днів. Знищити ресурси, то чітко, вони там щось вишукують, де що приховано в Обухові. Ну, і якось, не знаю, падає небезпека біля води. Далі е, Хмельниччина, М, Староконстантинів та Шепетівка. Староконстантинів, небезпека на найближчі сім днів. Хмельницька область, місто Староконстантинів, небезпека на найближчі сім днів з повітря. Ну, тут знов те ж саме, бачите? Знищити ресурси.
Вночі. Те, що прийшло в Україні. Шукають. Склади, можуть бути знов дрони, шляхи, все, що пов'язано з шляхами, удар, удар по шляхам. Е, Шлях, дорога, це може бути е, все, що завгодно. І, ну, ви розумієте, що? І те, що літає, і те, що не літає, і все, що з цим пов'язано. Туди удар. І дрони можуть бути, диявол. Е, Тут працює П В О. Ну, до речі, Староконстантинів, в них як була ціль, так і залишається. Е, Шепетівка. Шепетівка, Хмельницька область. Небезпека з повітря на найближчі сім днів. сім днів. Шепетівка. Працює захист. Знов те ж саме, якісь дороги, якісь шляхи. Е, Знов е, все, що пов'язано з ресурсами. Ну, поганих карт нема. Тут працює захист. Якщо щось до вас залетить, його зіб'ють. Але ціль у них якісь дороги, шляхи. Так, і Житомир та область. Останнє питання. Е, Місто Житомир та Житомирська область. На найближчі сім днів покажіть загроза, небезпека з повітря. Житомир та область на найближчі сім днів. Працює захист, перша карта, башня, десь щось може прилетіти. І, до речі, якось люди, бачите, сім'я, люди. Це може бути будинки, це може бути там, де, ну ви розумієте, багато людей. Житомир та область, небезпека з повітря. Знов десять монет і десять кубків. Це е, люди, будинки. Дуже, дуже обережно. Житомир та область. На найближчі сім днів. Тут карта атаки і знов на будинки. Атака на якесь правосуддя падає. Здання, здання правосуддя. Ну, якісь державні установи також. Щось, щось з цим пов'язано. Житомир та область обережно. На сьогодні е, все. Всім тихого дня.